Доброго дня! Що краще, продавати через Instagram чи зробити власний сайт? Це питання виникає у більшості, хто запускає онлайн-продажі. З одного боку, Instagram дає швидкий старт без витрат на сайт. Там можна одразу показати товар, отримати перші замовлення і спілкуватися з клієнтами напряму. Але з іншого боку, власний сайт дає більше стабільності і контролю. Ви самі керуєте трафіком, маєте зрозумілу структуру і викликаєте більше довіри у покупців. І, до речі, тут важливо продумати ще одну річ – логістику. Адже коли замовлення зростають, то стає все важче і важче все це контролювати, відправляти і пакувати. І саме для цього є LP-склад. Ви займаєтесь рекламою та продажами, а склад бере всю рутину на себе. Посилання в описі цього відео. А тепер перейдемо до головної теми, де ж все-таки краще продавати – у соцмережах чи на власному сайті. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія, та ми починаємо. Які плюси та мінуси продажів в соцмережах? Продажі в Instagram дають швидкий старт без витрат на сайт. Це хороша можливість отримати доступ до широкої аудиторії, показати товар, отримувати замовлення та спілкуватися з клієнтами. Непогано для малого бізнесу та початківців. Але як і будь-де є свої недоліки. Соцмережі не створені для того, щоб бути повноцінним інструментом управління замовленнями. У вас немає централізованої бази клієнтів, переписки доводиться шукати вручну, автоматизація практично відсутня і збирати статистику доволі складно. Все потрібно робити самостійно, а це забирає час. Чому Instagram без сайту – це обмеження? Коли ви працюєте тільки через соцмережі, ви практично орендовуєте свій майданчик. Правила гри встановлюєте не ви, а платформа, на якій ви розміщені. Алгоритми можуть змінитися, ваш контент може побачити менше людей, і ви на це ніяк не можете вплинути. Крім того, без власного сайту важче викликати довіру у покупців. Клієнти хочуть бачити чіткі умови, контакти, гарантії. Це викликає відчуття безпеки і підвищує шанси на покупку. Є й інший нюанс – реклама стає менш ефективною. Якщо ви спрямовуєте рекламу чисто на Директ або на свою сторінку Instagram, то людина може просто відволіктись, побачивши інші пости або повідомлення, і таким чином ви втрачаєте потенційних клієнтів. А також з ростом замовлень у повідомленнях виникає справжній хаос. Без правильної зручної системи обліку ви гальмуєте свій розвиток. Як лендінг вирішує ці проблеми? Лендінг – це зручний односторінковий сайт, який допомагає підвищити довіру клієнтів і розвивати ваш бізнес. На ньому зібрана вся необхідна інформація, і покупці можуть безпосередньо оформити замовлення. Ви отримуєте повний контроль над трафіком і рекламними кампаніями, підвищуючи свої продажі без спеціальних технічних знань. Що дає лендінг? Покупцеві зрозуміло, хто ви, про що ви, що продаєте і як купити. Вся інформація в одному місці. Фото, опис, ціна, гарантії, умови і так далі. Одразу на сторінці є форма замовлення, де можна, власне, замовити без переписок. На сторінці є відгуки, гарантії і контакти, а це підвищує довіру. А також ви можете автоматизувати замовлення через CRM, чат-боти або email. І головне, лендінг продає навіть тоді, коли ви не онлайн. Але найкраще працює поєднання обох цих інструментів.
Instagram дає вам можливість швидкого контакту з аудиторією, живе спілкування, там ви можете показати товар у дії через фото, відео та сторіс, а лендінг, односторінковий сайт, забезпечує легке оформлення замовлення, детальний опис товару та прозору оплату. Тож разом це справжнє суперкомбо. Instagram приваблює та прогріває клієнта, а лендінг закриває на продажі. Як такий лендінг створити на LP-mobi? LP-mobi – це зручний конструктор, де легко і швидко за готовими шаблонами можна зібрати власний лендінг. Просто обираєте готовий шаблон, додаєте свої фото, тексти, кнопку «Замовити» і форму для замовлення. Це займає буквально декілька хвилин, навіть якщо ви ніколи цього не робили раніше. А після публікації ви отримаєте готове посилання, яке легко можна розмістити в інстаграмі, рекламних кампаніях або інших каналах продажів. Отже, Інстаграм допомагає швидко почати, але власний сайт – це вже крок у бік стабільності, надійності і зростання. Ну що ж, залишайте під цим відео ваші коментарі, ставте відгуки, лайки, підписуйтесь на канал, щоб ми розуміли, що робимо це все недаремно. З вами була команда LP-mobi та до зустрічі!